Але це було перед війною, і тоді вже це здавалося катастрофічною ситуацією. А зараз у нас більше 80% в структурі експорту – це аграрна сировина. Тобто ми тоді переходимо після війни от в аграрно-сировинну модель, якщо воно буде йти так, як воно йде.
Ну, по інерції, так?
По інерції, да, як кажуть, невидима рука ринку, якщо буде все визначати, то невидима рука ринку визначає, що Україні краще виробляти аграрну сировину, а не промислову продукцію. Це так визначає.
Ну і тут ще можна сказати, що це не тільки невидима рука ринку, це і наслідок нашої політики державної, спрямованої на євроінтеграцію, що ми ж так там, скажімо, і тарифи вибудовуємо, і політику, так що ми будемо зелені і будемо рухатися сюди в Європу.
Да, да.
А Європа втрачає свою промисловість, там дорога енергія, тобто ми отримуємо те, що хотіли. Тільки нам нашою сировиною ще там вписатися складно, тому що в них, бо Європа веде політику на те, щоб самим себе забезпечувати сільськогосподарською сировиною.
Да. Так. Так, ну і взагалі тут, якщо говорити, що для аграрно-сировинної економіки не потрібно взагалі вступати в ніякі торгівельні союзи, тому що тоді вони втрачають абсолютно будь-який сенс.